Молодцы!
Літо – це час відпочинку, гарного настрою, розваг і солодощів. Тому минулої суботи благодійний фонд «Поліський оберіг» Владислава Атрошенка влаштував для малечі Чернігова справжнє солодке свято. Цукерки, шоколадні зайці та фрукти в шоколаді, лимонад і цукрова вата. Безумовно, солодка атмосфера вплинула на загальний настрій середмістя Чернігова. Спочатку дійства не тільки малеча, а й батьки долучилися до участі в конкурсах. Найспритніші та найактивніші отримали призи.
Правильно, умничка, молоко. Держите, мама, молодцы. Да, Юлий Цезарь. Молодец!
Гостей розважали юні артисти, аніматори та ростові ляльки. Діти і навіть дорослі учасники свята вподобали дійство. Переконані, не варто обмежуватися одним подібним заходом.
Ми дуже раді, що відбулося таке свято в нашому місті, і сподіваємося, що воно буде і надалі.
Цікаво, потрібно такого більше для дітей.
Владислав Атрошенко, який завітав на солодке свято, наголосив, що дитинство не можна відкладати, що ніяка скрута в країні не має вплинути на ставлення до потреб дітей, майбутнього України.
А діти хай вчасно отримують добро, ласку, увагу від нас, дорослих. І ми сподіваємося, що ця увага і ласка повернеться потім і до нас, старших, і вони з цим добром далі будуть створювати вже після нас Україну, робити її сучаснішою, заможнішою, більш, ну, скажімо, країною зручною для людини, для життя.
Владислав Атрошенко окремо подякував волонтерам благодійного фонду «Поліський оберіг» за їх роботу, за їх небайдужість і активну участь у житті міста. Волонтери, організатори та всі причетні також отримали подарунки та солодощі. Всього завдяки святу шоколаду Чернігів став солодшим майже на тисячу смаколиків, а місто багатшим на тисячу щирих посмішок.